Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з другого по восьме січня. Це вже новий дві тисячі двадцять третій рік. І загалом то ми знаємо, чого ми все бажаємо в наступному році. Бо зараз, коли я роблю цей прогноз, це у нас ще дві тисячі двадцять другий рік. Тому, друзі, хочу побажати всім нам в першу чергу перемоги. І я впевнена, що це обов'язково збудеться, здійсниться наша мрія в цьому році. І хочу, щоб усі ви були в гарному настрої, були, вміли радіти, вміли своїм близьким людям казати, як ви їх любите. Це дуже важко в цей час робити, мабуть, комусь. А це, але це дуже важно, важливо, обов'язково це треба робити. А зараз ми дивимось, що нас чекає на тижні з другого по восьме вересня, що чекає Україну на цьому тижні. Маленька кубка, як завжди, у нас показує фон тижня, і велика кубка це показує деякі нюанси, деталі, подробиці. <clears throat> Що ми бачимо зараз? Угу. Ми бачимо, що це не дуже гарно видно. Так. Угу. Фон тижня. Щось буде пов'язане з юридичними справами. Мабуть, будуть якісь нові закони, або будуть якісь перемовини. Хоча, скоріш за все, це будуть саме нові закони, нові правила. А ще ця картка може казати про те, що буде похолодання, це теж можливо. Далі, що ми дивимось по цих, так би мовити, нюансах?
Щось буде зв'язано з полоном. Мабуть, будуть якось розв'язані питання з полоненими. І це буде, буде залежати від чіткої дії нашого керівництва, максимальна ефективність цього процесу обміну полоненими буде залежати від того, як вони будуть діяти, бо протилежна сторона буде намагатися обдурити. Ну, як, часто густо ця, ця картка показує на те, що той, хто намагався обдурити, може обдурити сам себе. Ну, подивимось. Більш за все, на, на цей тиждень нам ем, кажуть про юридичне питання, про якісь документи, закони, ну, ось в такому плані. Якщо хочете, щоб я розказала про родину, відносини, здоров'я чи роботу, ну, це також вимагає, вимагає ці дії від нас, ці напрямки вимагають ефективних дій. Не треба намагатися когось обдурити і не треба намагатися когось на когось навісити обов'язки, ну, такі дуже важкі, коли людина буде почуватися себе, почувати себе полоненим якимось, як в тюрмі там, і все таке інше. Тобто діяти треба ефективно, наприклад, в сфері здоров'я, якщо ви захворіли, лікуйтеся, не намагайтеся щось видумати, якось від цього уйти від традиційних ліків. Це може бути тільки на погіршення. Ну, у родині також треба діяти ефективно, домовлятися. Ні, ні дружина, ні чоловік не повинні відчувати себе як у тюрмі в родині. Ну і це ж відноситься і до роботи. Ефективність, чесність, не намагатися якогось обдурити, чи працівників, чи на, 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 навпаки, з, з боку працівників не треба намагатися обдурити керівника, бо тоді саме собі можете нашкодити і якісь обов'язки, так, да, кредитні чи якісь ще штрафні якісь. Тобто, ну, будьте порядними. І також всіх нас знов-таки вітаю з Новим роком, з роком нашої перемоги. Це обов'язково буде. Все буде Україна. Бажаю всім щастя. Слава Україні!